Парфуми з ароматом бунтарства та протиріччя позицій. Парфум від німецького бренду Philly Phill, який вийшов у 2018 році та перекладається як «панки в раю». В свою чергу це бунтар, дикий, зухвалий, повний азарту, але в певних моментах і врівноважений, і ніжний. Аналогічно парфум вміщує в собі протиріччя, де канаба, мускатний горіх та прокурена шкіра змішані з неймовірно ніжним мандарином, персиком та грушею. Аромат максимально ніжний, фруктовий і водночас оця жорсткість в ньому присутня. Тому особисто для мене це чудовий варіант саме ознайомитись з тематикою для тих, хто хоче Black Afgano, але ще не готовий до його темної сторони. Аромат максимально нетрадиційний і підійде особливо для тих, хто хоче щось такого незвичного, де поєднується свобода і межа протиріччя взагалі фантазії. Тому обов'язково рекомендую до затесту, підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступні в нашому асортименті на розпив від 1 мл.